Благодійні ярмарки по збору коштів для вояків на Сході для Закарпаття не новина. Подібні розпродажі вже відбувались в Ужгороді та Тячеві. Для мукачівців це перша практика. Та вже зранку в суботу більше десяти зареєстрованих продавців і чимало бажаючих придбати речі ручної роботи. Вибрати є з чого: прикраси, театральні ляльки та більш традиційні мотанки, елементи декору та різноманітні смаколики. Майже все виконано з патріотичними мотивами.
Ни одна работа не повторяется, ее просто невозможно повторить. Ну и потом, вы знаете, ничего нельзя сделать, если у тебя плохое настроение, если ты в какой-то роспачи, да. Вот, поэтому это все вложено очень хорошее, доброе настроение. И даже вот если они какие-то грустные куклы, понимаете, они все равно такой позитив несут.
Джо та його друзі з Америки. За Україну хвилюються не менше, ніж корінні патріоти. В Мукачево приїхали з доброчинною місією, проводять безкоштовні курси англійської мови, влаштовують різні тренінги та намагаються привернути більше людей до релігії. Коли почули про ярмарок, одразу погодились взяти участь.
Мы любим Украину, у нас пять американцев в нашей организации. А мы решили сделать что-то сладкое сегодня. А, у нас ролл с корицей, банановый и кокосовый маффин с глазурами, шоколадный с глазурами, а, маффин с черницей. Очень-очень-очень вкусный.
Джо та команда виготовили традиційні американські ласощі – бананові кекси, кокосові бисквіти, мафіни в шоколадній глазурі. Та це не єдиний столик, де вас нагодують смачненьким. Жовто-блакитні кекси, тістечка, цукерки і печиво – символ закарпатського вояка. А ще вишуканий полуничний торт із символічним надписом. Є на ярмарку і популярна вода, що має назву «Сльози сепаратистів». Організатори кажуть, що на неї чи не найбільший попит. Також можна придбати сувеніри ручної роботи, які надали вихованці дошкільних навчальних закладів.
Є вироби народних умільців наших, є книжки, які можна придбати, які пожертвували люди. Є навіть нашумівша вже вода сльоза, сльози сепаратиста, яку можна придбати.
На ярмарку також можна придбати браслети з патріотичних стрічок, талісмани на удачу і навіть книги. Їх сюди принесли учасники руху «Буккросинг».
У нас є така трійка-п'ятірка активних букросерів, які завжди приносять книжки, незалежно від того, чи є якась акція, чи немає якоїсь акції. А сьогодні у нас близько десь приблизно сімдесят книг, переважно це українська якісна проза.
Людям ярмарок вже подобається, вони залюбки роздивляються та купують незвичайні речі. Та найголовніше, кожен з присутніх тут має на меті внести свою частину в допомогу військовим.
Тут дуже багато цікавих речей, що виготовлено своїми руками. І, звичайно, такі як ляльки-мотанки, ну, страви, за які, які можна від, ну, відвідати і посмакувати. Вони, звичайно, оце проводиться так, як ми вже відмічали, для наших захисників, які дійсно там того потребують підтримки. І тут участвують самі активні.
Аби закарпатці могли не лише матеріально, а й морально підтримати вояків, на території позаду художньої школи розташували столики для творчості. Тут і дорослі, і діти можуть писати листи та малювати малюнки, які отримають ті, хто захищає нашу країну. Працюватиме ярмарок і в неділю, тому всі бажаючі ще встигнуть внести свою частину у загальну допомогу.